Вітаю вас на каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні ми будемо консервувати помідори. Для цього ми їх спочатку підготуємо, помиємо, ми вже їх помили. Потім підготовлюємо баночки отакі. Я беру літрові. Сьогодні я буду консервувати у літрові баночки. Так, беремо ми 2-3 зубочки чесника, в залежності від величини чесника. Вкидаємо. Покажу декілька баночок, всі потім аналогічно робиться. Потім беремо горошинок, перцю по 5 штучок. Беремо листочок лаврового листка по одній штучці. По одній штучці листка смородини і по одній штучці такого зонтика укропа. Це все ложимо на низ баночки. Уточняю, баночки не пропарюємо. Так, наповнили ми всі банки. Тепер накладаємо помідорчики. По розміру беремо не сильно великі, щоб вони якраз вміщалися в літрову банку. Потім ми їх проливаємо два рази, а за третім разом у воду кипячену додаємо інгредієнти, які будуть в описі. Докладний рецепт я напишу там. От такий ми вид маємо баночок. Це ми заливаємо перший раз. Наливаємо повні і закриваємо кришечками, які будемо тоді ними закатувати. Залили всі баночки, залишаємо на 10-15 хвилин і потім виливаємо знову ж сюди в каструлю. Знову ж її кип'ятимо. Не нову воду, а цю саму. Знімаю кришечки і зливаємо. І так робимо всі банки, ті, що залишилися. Заливаємо другий раз.
Коли залємо всі банки, знову залишаємо на 10-15 хвилин і виливаємо знову в каструлю. За третім разом додаємо всі інгредієнти: сіль, сахар, уксус. Зливаю другий раз. І знову вода закипить. І всипаю сюди до закипіння води цукор, сіль і лимонна кислота. Я там помилилася, не оцет, а лимонна кислота. І далі виливаємо всі баночки води. Закипіло і заливаємо. Заливаємо повну баночку і закатуємо. Закатавши, ми баночку перевертаємо і дивимося, щоб вона не протікала. Все, залишаємо. Всі остальні баночки робимо так само. І чекаємо, закатуємо і чекаємо до зими. Всім смачного, па-па!